Чули про гру спрункі? Мій друг розповів, що там треба стрибати, бігати і змагатися. Мені стало цікаво, і я вирішив спробувати. Спочатку було трохи складно розібратися, що до чого, але потім я звик і почав отримувати справжнє задоволення. Стрибати виявилося не так просто, як здавалося, потрібна хороша координація. Особливо круто було, коли вдавалося пройти складні перешкоди. У спрункі грає багато дітей. Ми знайомилися, вболівали один за одного. Було весело дивитися, як інші долають перешкоди, і радіти разом з ними. Спрункі навчила мене бути спритним та витривалим. Я зрозумів, що важливо не опускати руки, навіть якщо щось не виходить з першого разу. Гра подарувала мені нових друзів і купу позитивних емоцій. Обов'язково буду грати ще.